В Ізмаїлі відбулася толока, на якій усі зацікавлені могли собі знайти роботу, розпочати підприємницьку діяльність, дізнатися про нові можливості, а роботодавці могли знайти собі гідних працівників. Організатор заходу – Ізмаїльська філія Одеського обласного центру зайнятості. Толока відбулася на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. На відкритті толоки були присутні заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной та заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лозанов. На сьогодні у банку даних від роботодавців Ізмаїльського району п'ятсот п'ятдесят шість актуальних вакансій. На толоці було представлено шістдесят чотири вакансії від тринадцяти роботодавців. Це філія Бессарабська, компанія «Нібулон», Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк, кафе «Бублик», ТОВ «Око Драйв», ресторан «Пармезан», ТОВ «Апетит один», соціальна аптека «Благо», розважальний центр «Дитяче королівство» тощо. А також запрошені соціальні партнери, громадські організації десяте квітня, проєкт «Вільна», «Жива я», районна організація Червоного Хреста України в Одеській області.
Сьогодні я прийшла на ярмарку вакансій для того, аби знайти свою роботу. І я досягла своєї мети. Я підписую цивільно-трудовий договір з Червоним Хрестом України. Я буду вважатися лідером-волонтером і буду займатися психологічно-соціальною підтримкою населення міста Ізмаїл.
Ідея цього заходу була не класична – проведення ярмарку вакансій. Толока мала декілька секцій. Для молоді тренінг з нової лінійки тренінгів, які започаткувало Міністерство економіки. Як в умовах війни шукати роботу. Близько ста двадцяти студентів дізналися, як правильно написати резюме, підготуватися до співбесіди, провести самопрезентацію.
Сьогодні е, країна вкрай потерпає коштів, е, і саме е, сьогодні потрібні е, нові суб'єкти підприємницької діяльності. Тому е, Міністерство економіки націлює службу зайнятості на те, щоб е, займатися в першу чергу е, створенням середовищ для розвитку підприємництва і ініціативи серед населення. В зв'язку з тим, що ринок праці дуже-дуже звузився стосовно пропозиції робочої сили, в цілому, якщо брати статистику Національного банку України, то пропозиція робочої сили в двадцять третьому році звузилась в чотири рази понад перед військовий двадцять перший рік. В чотири рази. А це податки, а це продукція, а це послуги. А країна має вистояти. А вистояти фронт може тільки коли є сильний тил.
На толоці були представлені різні професії. Найвища заробітна плата – сімдесят дві тисячі. Це пропозиція для юрисконсульта. Деякі роботодавці пропонують навчання на базі своїх підприємств та установ.
Ізмаїльська філія Одеського обласного центру зайнятості зараз шукає людей, які могли б взяти участь у суспільно корисних роботах. До речі, обласний центр зайнятості надав до кошторису філії майже мільйон гривень саме на ці види робіт. Але поки бажаючих немає, розповів Володимир Довгаль.
Сьогодні тільки дев'ять осіб працюють, а завдання від обласного центру ми маємо залучити не менше п'ятдесяти осіб у червні місяці. І тому ми теж ставимо для себе завдання на цій толоці знайти людей, які згодні будуть працювати в територіальних громадах, в Саф'янівській територіальній громаді, в Ізмаїльській територіальній громаді, в Вілковській територіальній громаді, в Суворовській територіальній громаді, наводити лад і підготовлюватися до, до опалювального сезону, до можливості, тобто підготовка укриттів.
Толока надала бажаючим можливості дізнатися більше про умови мікрогранту. двадцять шостого квітня було внесено зміни.
І зараз, якщо людина бажає без найманих працівників займатися самостійно підприємництвом, то вона може отримати від держави сімдесят п'ять тисяч гривень безвідсотково на вигідних для себе умовах. І про це, як отримати від сімдесяти п'яти тисяч гривень до мільйона гривень, це для сімей ветеранів, для ветеранів бойових дій. Про це сьогодні розповідають. Сьогодні презентація для таких людей, і ми розповідаємо, як скласти бізнес-план.
Також можна було дізнатися про компенсації роботодавцям за працевлаштування різних категорій населення, в тому числі і переселенців. На заході були присутні партнери Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості, Дунайський центр професійної освіти, Ізмаїльський державний гуманітарний університет, Ізмаїльський фаховий медичний коледж.
Центр професійно-технічної освіти, в Ізмаїлі це знана дев'ятка, які розповідають, що цей заклад може запропонувати не тільки для молоді, а й для дорослої людини. Бо, на жаль, хоча програма вже діє понад одинадцять років, але про ваучер досі дуже мало знають людей. Про можливість отримати понад тридцять тисяч для е, певних категорій населення, для того, щоб підвищити свою е, кваліфікацію за переліком понад сто двадцять три професій.
Саме цей формат допомагає шукачам роботи, громадським активістам, які планують розширити формат своєї активності, малому, середньому бізнесу.
Всього відвідали толоку двісті чотирнадцять осіб, з них п'ятдесят шість зареєстрованих безробітних та двадцять п'ять інших шукачів роботи. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.